Всім доброго дня. Значить, черговий автомобіль у нас в продажу Audi A чотири, дві тисячі шістнадцятий рік, кінець виготовлення, модельний перша реєстрація дві тисячі сімнадцятий рік. З пробігом сто тридцять тисяч оригінальним. Вона повністю аудівська, є вся історія по Audi, весь час обслуговувалась офіційного дилера. Значить, вся ціленька, нічого не знімалось, не крутилось, вікна по кругу рід-, рідні, в аварію не, не було. Значить, пробіг оригінальний, без проблем можна це все перевірити і по ВІН-коду, і по шведській історії. Так автомобіль виглядає вживу. Значить, на максимальних лед-фарах, і передня фара максимальна Full лед, і задня максимальна Full лед, динамічні повороти. Зараз це покажу, відзніму. Так, значить, виглядає у нас права сторона. Немає по кузову ніяких якихось сколів, відколів, подряпин, царапин, корозії. Все в нормі, все адекватно. Два комплекти коліс з автомобілем. Зараз вона на хорошій літній гумі Bridgestone. Плюс є ще комплект зимової гуми, також хорошої, в гарному стані. Зимові літні коврики в комплекті. Значить, все, що є, як купуємо, так завжди і віддаємо автомобілі. Нічого собі не привласнюємо. Це в нас, значить, задня частина, корма, вона також тут в ідеальному стані, все гарно, акуратно. Значить, бампер, погрузочне місце, багажник, все в нормі, не поцарапане, не знищене. Ляда також. Знизу машина вся ціленька, всі захисти на місці, корозії немає ніякої. Абсолютно відповідає своєму пробігу. Це, значить, у нас ліва сторона. Попробую відзняти. Так максимально показати, що все в нормі. Значить, дуже гарно виглядає вживу, динамічна, економна машинка. Значить, тут передній привід, тільки не кватро, але їде доволі приємно, так як це Audi. Немає абсолютно ніяких зауважень як технічно, як по двигуну, як по коробці, як по підвісці, все абсолютно в нормі. Все плотно, гарно зібрано, добре їде. Коробочка переключає рівно. Двигун заводиться гарно, добре працює. Зараз відзніму його роботу. Це, власне, значить, стан капоту. Попробую передати на камеру, немає ніяких якихось сколів, вм'ятин, подряпин, все в нормі. Фара у нас передня Full лед максимальна. Значить, власне, бампер в якому стані. Попробую передати. На камеру є омивачі фар. Хороше якісне світло, гарне Д Х О, фари також не висічені. Все гарно в нормі. Всі вікна рідні з лобовим включно. Лобове немає якихось сколів, жорстких моментів. Над дахом також все в нормі, все ціленьке.
Так воно виглядає вживу. Покажу, відніму, відзніму салон. Він також дуже збережений. Значить, є повний амбієнт пакет, всі підсвітки в картах, в торпеді, підсвітки ніг. Тут підсвітка в торпеді, значить, у нас стоять сидіння Recaro зі всіма можливими регулюваннями, з збільшеними підтримками. Так, матеріал звичайна тканина, але в Audi це приємна тканина, плюс сидіння гарні, тримають дуже добре. Їхати комфортно, зручно. Є передні підігріви сидінь. Регулювання всі можливі, і підтримка ніг, і передня частина сидіння, задня частина сидіння, пояснична підтримка. Посадити себе можна дуже зручно. Ось, власне, кермо, є підрульові перемикачі передач. Воно в ідеальному стані. Значить, так це все виглядає вживу. Повний склопакет, вікна, подвійні склопакети, що сприяє кращій шумці, сфокусую, і теплоізоляції. Підігріви, електрорегулювання зеркала, звичайно. Все це присутнє: датчик світла, датчик дощу. Значить, пробіг у нас сто тридцять тисяч, на даний момент чотириста двадцять три кілометри. Оригінальний, будь-які перевірки, значить, ручка ка пе пе. Також в ідеальному стані. Значить, ця панель все також в нормі. Нічого не здерто, не потерто, не поцарапано. Є режими руху, старт-стоп система. Значить, клімат однозонний, у нас з кондиціонером все працює, все справно, все в нормі. Так воно виглядає вживу. Значить, тепер за водієм відзніму. Карта пасажира заднього. Тут амбієнт, всі підсвітки, знизу також підсвітки задніх ніг пасажирів. Задніх, перепрошую. Значить, задній диван. На ньому взагалі таке враження, що ніхто не їздив. Все наближено до нового. Значить, є центральний підлокітник для задніх пасажирів. Нічого в машині не поламано, не відламано, не зношено. Все гарно, в порядку. Відзніму потолок. Він також тут в ідеальному стані. Без зауважень. Значить, стан багажника. Є електропривід шторки. Вона при відкритті багажника піднімається вверх, при закритті опускається вниз. Всі ковроліни в ідеальному стані, не потерті, не потерті, не зношені. Є, значить, ремкомплект. Там, значить, ключ, насос, піна ремонтна. Так як у нас запаски немає. Значить, обшивка багажника заднього. Попробую передати на камеру. Також як нова.
Тепер за задній правий пасажир дверка. Все абсолютно в нормі. Поріг пасажира, заднє сидіння. Камера вже погано передає, так як темніє на вулиці. Максимально, що зможу, попробую показати. Це у нас, значить, карта переднього пасажира. Знову ж таки, всі підсвітки амбієнт є. Гарно в салоні, приємно ввечері. Підсвітки ніг, торпеда. Значить, власне, сидіння пасажира. Також в ідеальному стані, плюс також всі регулювання є. Як і водія. Центральний підлокітник, він також підсувається вперед, взад, вверх-вниз, можна відрегулювати собі, це все гарно. Від себе комфортна, зручна машина. Так воно все виглядає вживу. Ще включу, покажу динамічні повороти, як працюють тут. І відзніму роботу двигуна. Так, значить, ззаді вони виглядають. Вживу автомобіль виглядає дуже гарно. І покажу передню частину з поворотами. Вони тут на всю фару виглядають досить гарно. Фара якісна, світло хороше, так як має бути в Audi, в принципі. Відзнімемо ще роботу двигуна. Покажу підкапотний простір, зніму болти. Нічого не крутилось, не знімалось, не рухалось в автомобілі. Він чесний, шведський, прозорий. Турбіна суха. Двигун працює рівно, ролики не шумлять. Р М ще в нормі. Абсолютно. Антифриз чистенький, такий, як він має бути. Коробка переключає чітко. Знизу також все сухо, ніяких підтьоків масла, нічого не виявлено. Це значить болти кришки капоту. І ці болти вони тут закриті. Їх не відзніму. Фари оригінальні. Можу відзняти дату. восьмий шістнадцятий рік. восьмий шістнадцятий рік. Так воно все виглядає вживу. Збережений, гарний, якісний автомобіль. Комфортний, економний.
Десь так. Ще відзніму він-код. Кому цікаво, може сам, власне, пробити всю інформацію. Дякую за увагу. Всім гарних покупок.